Що, переходимо до наступної номінації.
Давайте.
Наступна номінація у нас це краще шоу.
Краще шоу за підтримки нашого спонсора Лейс. Давайте подивимось номінантів.
Так, ні, до уваги, стоп, стоп, стоп.
Чи можу я сказати, що мене тільки що взяли за задницю? Все. І сказали ой. Я не думав, що я в першому же селі буду пити. Якщо чесно. Я місяць не пив взагалі. Не пива, нічого. Місяць. Оце через 3 дня буде місяць. Я вас розстроїв, я знаю, вибачте.
Михайло. І я місяць.
Але.
І я місяць пив, думав, що сьогодні буде якось пауза.
А. Так.
Не зрослось. Ну, що зробиш?
Сука, пригощаюсь? Да! Та ну нахуй!
Насправді треба було запрошувати Калуша, щоб він по громовкам тут нам допомагав. Я що це реально вслух сказав?
Стій біля танку.
Саня, є одна проблема.
Кажи.
Я рядом з Колею сижу же ж, і, блядь, я сижу і не можу слова сказати. Вообще нічого не можу сказати, бо.
Блін, я не знаю, як робити тоді. У вас просто ставити, вас ставити в одну команду теж буде якось неправильно, тому що ви вдвох, ви, виходить, як за пів гравця.
Давай.
Якщо вас вдвох поставити, то вас буде четверо тоді.
А не пора ли Олександра відключить? Алло, студія.
Піся. Зацензурена піся. З цього роз'їбався просто.
О, Світло! Ура!
Или нет, с ним есть что носиться, там же еще отдельно провода куча.
Це треба ставити на машину і машиною під'їжджати під здання, мабуть.
Прям под зданием.
А ну, в мене ж є тремба, будь ласка. В нього
Прилетел.
помехи в звуку, блядь. Чуть не насрав зараз в штани. <laughs> Ніхуя сі. Цей, в тремба, ти є ж, а ну чекай, я включу. Девочки, ви упали. <laughs> Я думаю, що якась, навірно,
Щось гостреньке.
Фігурка.
статуеточка, фігурочка.
А, дивіться, має бути точно.
Я хочу протигаз бачити там.
Артефакт якийсь.
Дивіться, має бути артефакт і точно, щоб подарункових має бути карта світу. Це те, що я найбільш люблю.
О, карта світу, це прям класно буде.
Так.
Так, що нас зустрічає?
Може нахилити трішки? Отак.
Дивіться, яка офігенська карточка.
Вау! Воу!
Це перше, що ви зможете виграти за 150 гривень.
Ідеально.
Клас. Далі.
Що це диск? Це така штука, яку треба
Steelbook, steelbook.
Це steelbook.
всовувати.
Так.
А, це, я думаю, що це диск, ні?
Да, це диск.
Тільки не показуй там код гри, не показуй
Це steelbook
Steelbook, це
код гри.
називається. Це steelbook!
називається steelbook.
Код гри не показуй!
Код гри!
А!
Видаляйте вот, видаляйте вот.
Там ж не було видно.
Ладно, хтось.
Ладно.
Не було, не було.
Хорошо.
У свого серця питала, відповідь не знайшла. І знову плакала, плакала, бо не знала, навіщо люди саджають в своїх садах квіти зла.
Я ебану сейчас! Ура!
Фух!
Фух!
Оце вже більше по-нашому.
Даже ми там були.
Да, даже не один раз, ніфіга собі.
<laughs>
Ніфіга собі. Мені сподобався коментар від когось, хтось написав: "Міша ще худий". <laughs> Ви що? Клас, клас. Це от якраз шоу показує, наскільки багато всього відбулося в 24-му році.
Да.
І це, прикиньте, це лише скільки?
І це 1%.
Чуть-чуть.
Це 1% того всього, що відбувалося, да.
Да, це 6 номінацій лише. А скільки всього було всяких різних шоу. Тут зібрані просто шоу. А хтось питав, одразу скажу, хтось питав, а чого це Stalker 2 найкраще шоу? Типу, як воно в номінації? Тому що шоу в мене, що в Лебіги, Stalker 2 було не просто грали в гру, а це було в
Шоу.
форматі марафону, ну, це типу івент.
Угу.
Коротше, найкраще шоу — це найкращий івент. Давайте так. Так здається, зрозуміліше.
Ну, івентом то точно назвати можна, да.
По-любому, 100%.
Що, чат, що думаєте? То яке шоу було найкращим? За яке шоу найбільше?
Мені здається, тут не так одноголосно буде. Типу, напишіть, що ви думаєте.
А ну давай подивимось.
Тут трішки складніше.
Села, села пишуть. Села, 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 Тремба Сталкер. Один хтось написав. Дякую тобі, воїн.
Дякую. І ще дві людини тремба.
Хто ти, воїн?
Що, розкажемо пару фактів про переможця?
Давайте. Що, в організації цього шоу брали участь два популярних стрімера українського твіча. Що за шоу, інтересно? На піку дивилася майже половина Олімпійського. Олімпійський в себе вміщає 70к, а це дивилось 30 487 глядачів на піку. Це шоу длилось лише на 6 хвилин менше, ніж трилогія «Володара Перснів» та «Хобіт» разом взяті. Тобто переглянути шоу, як переглянути режисерську версію «Володара Перснів» та «Хобіт» разом. Майже 17 годин. І що це у нас <laughs> за шоу?
Оце аналогія. Що це у нас? Звісно ж, стрім тур селами!
Від Тур селами! Є! Вітаємо Мішу!
Клас. Ну це насправді, це було очікувано.
Це очевидно, об'єктивно і чесно. Да, це дуже легендарно було.
Скажу, як є. Хотілося б, щоб, наприклад, там, типу, щоб більш розділені були категорії, щоб у нас були шанси якісь.
Щоб нас в різні з Міші кинули.
Але я розумію сам, що як би сильно я сам не пишався нашим марафоном по сталкеру, я розумію, що стрім тур селами це...
<laughs> Але ти там теж постарався, до речі?
Ну, там не то, що я... Да,
<laughs>
приколи спортила. Я хотів похвалити дуже сильно оператора переможного івенту, а ти мені цей. Ладно, давай зробимо, типу, що я казав?
Давай, все забули. А, я кажу, що нормальне шоу було, вообще клас, якість така офігенна.
Да. І хотілося б, щоб ми... Коротше, класний дуже оператор. <laughs> Нормально, нормально піде. Вітаємо, вітаємо ще раз.
Вітаємо Мішу! Ми Міше даруємо от таку статуеточку. Раз. Нічого собі, дивіться, краще шоу.
А ну, треба сховатись.
А ну сховаємось.
А ну.
Ось, ось, дивіться. Дивіться, яка краса. Добротна статуетка, хороша.
Міша зі своїм шоу отримує отаку статуетку, яку ми відправимо. І окрім цього, ще місячний запас від нашого спонсора Lay's.
І запас. Лейс! Є, вітаємо Мішу!
Клас. Що, ми переходимо до наступної номінації.
Так, переходимо. Що в нас? Наступна номінація, вже сьома номінація. IRL стрімер.
Одразу хочу зазначити, що... Ладно, давайте подивимось номінації, потім зазначу. Погнали.
Секундочку, уебу Олегу, блядь. Есть. Ну, в моменте захотелось, я це сделал. У мене тепер є возможность.
But he keeps on forgetting what he wrote down. The whole crowd goes so loud, he opens his mouth, but the words won't come out. He's choking now, everybody's joking now. The clock's run out, time's up, over, blow. Step back to reality. Up there goes gravity, up there goes rabbit. He choked, he's so mad, but he won't give up that easy. No, he won't have it, he knows. He's all back to his ropes, it don't matter, he's dope. He knows that, but he's broke. He's so stagnant, he knows it goes back to this mobile home. That's what it's back to the lab again, yo. The those raps.
Talking away, I don't know what I'm to say, say it anyway. Today another day to find you shying away. I'll be coming for your love, okay?
Говоримо не тільки про секс, про гігієну, про безпеку, про особисті кордони і про все, що оточує тему сексу.
А чому у трусах, а не без трусів? Ну?
<laughs> Блін, є все, чат. Це буде сильне інтерв'ю. <laughs> Бля, ой, блін, 2 хвилини.
Чому у трусах? Тому що
Закрита кругла дужка, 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 закрита.
Ми казали з типам, що тут.
Дякую за донат.
Я дивився в
задоволений.
Хто перший подивиться на клоуна, той виграв.
Сядьте тихо. На якого клоуна?
Це мені прийде. Беру. Просто мене болить поперек, да? Болить поперек, лопатка болить. Я просто ось так. О, бачите, і сів. І собі на подушечку. Оп. І чіл. Можна тут щось робити, дивитися. Розумієте, тупо чіл. Поперек рівняє. Бачите? Поперек рівний. І все, можна жити. Та й так живемо.
Це ІРЛ чи Україна має талант?
Реально, що стільки пісень караоке.
Ти реп читаєш, Сеня щось співає.
Так, отакі от у нас номінанти. Одразу хочу зазначити, точніше, хотів тоді зазначити, зазначаю тепер. Це не зовсім одразу, але зазначаю. Люди питали, коли оголосили категорію IRL, казали, а чого це цей стрімер в категорії IRL, а того, хто з телефоном ходить, немає. Дивіться, в цьому розумінні IRL – це збірка категорій, таких як... Ви навіть якщо зайдете на Twitch, ви можете це побачити. Ви натискаєте Browse зверху, і там є категорія Gaming, типу Games, є IRL, і в цій категорії IRL вже там іде Just Chatting, Politics, IRL класичний, де ти ходиш до людей, доколупуєшся з телефоном.
ІРЛ, який ви знаєте всі. Да.
Типу, тому тут збірка всіх стрімерів, які стрімлять в цих категоріях, тому що поки що український Twitch не настільки великий, щоб робити, прям розбивати окремо там на IRL, окремо на політичних стрімерів. Там, типу, у нас по одному, по два стрімера і так в цих категоріях.
Угу.
Тому зараз так. Що ви думаєте? Ну, ми бачимо, що ви думаєте.
Тебе підтримає Філіпчик.
Да, дуже, дуже дякую всім за підтримку.
А мене чого не підтримуєте, ви що? Я ж теж там взагалі на ІРЛах тих. Ладно, я шучу.
Що, давайте вам розкажемо пару фактів про переможця.
Давайте, давайте.
Більше 81% ефірного часу провів за трансляціями non-gaming контенту.
82 місце по піку на всьому твічі Just Chatting за 24 рік. Топ-1 IRL стрімер українського сегмента твіча по всім показникам.
Топ-1 IRL стрімер українського сегмента Твіча по всім показникам. Хто це?
Лебіга!
Лебіга!
Вітаємо, Міша забирає другу статуетку просто!
Вітаємо! От зараз ми вам її покажемо.
От така.
У нас вона вже тут готова. От така от статуеточка.
От така красота.
Кращий стрімер IRL. Міша, скільки цих статуеток тобі надо? На що тобі стільки? <laughs> Що це таке?
<laughs> Не лопнеш?
<laughs> Що, вітаємо? Вітаємо Мішу.
Вітаємо, вітаємо. Це заслужено, це дуже заслужено.
Да, Міша навалив стільки контенту за 24 рік. Там і стрім з Дорофєєвою, і стрім по селах, і ні, Спайдермен, Шрек вже були в цьому році.
Да, але
Там і ці, і розсміши стрімера, і розсміши зароби. Та боже, це можна перечисляти і перечисляти. І все це в just chatting форматі, тому...
тяжко з Мішою тягатися, звісно.
Да.
Тяжко. <laughs>
Але, ну що, зате подивіться, який контент.
І мотивація для нас всіх з вами.
Да.
Тому, Міша, вітаємо! Красава!
Статуеточку відправимо.
<laughs> Розсміши сміх.
Переходимо до фінальної номінації.
Ні, стой, а ми скажемо, до цього скажемо, що не розходьтеся, тому що після фінальної номінації буде серед вас, серед тих, хто в чаті, розіграші.
А, до речі.
Тому не пропустіть. І все, можемо переходити.
Да, переходимо до наступної номінації. А це у нас стрімер року за підтримки Пепсі.
В Європу.
І... Приїжджайте в дерев'яну! Тут ахуєнно!
Здоров, звісно, давай. Хто я такий? Я в доту граю. Знаєш, що таке дота? Дота, знаєш, що таке? Я граю в неї.
Думаю, да.
Готові? Іди сюди, пішли. Ми переїхали! Є!
Take on me. Take me on. In a day or two.
Як це робиться зараз? Фу-фу-фу. Я ніби мусульманин, який Кораном молиться, оця хуйня. Блять. Зараз. Фух. Так, зараз. Фух, зараз буде, зараз буде. Все, погнали, погнали.
Ось це коментування. Фінська трансляція, шановні. Фінська трансляція в Наві один фін, щоб ви розуміли. А для українців три українці, а тут один фін. Один фін.
Ralli päälle ja Rovanperä katsoo, että nyt on pojat maaliviivalla! Aleksi menee finaaliin! Aleksi menee finaaliin! Räppikuningas! Aivan uskomaton peli.
Тільки не в спину, просто в лоб вийди вбий. Тебе 1500 хп, він навіть якщо й проб'є, тобі нічого не буде. Все, бивай ту помийку.
Ні. Боже.
Цей момент. Блін, як це не додали в. Ух ти ж, блядь! Ух ти ж, блядь!
Блін.
Отакі мужчини у нас на твічі.
Я з кліпа Флонкі Флейма ледь не вмер тільки що.
Він реально в голосіну просто роздав свою турелью.
Ну що?
Що ви думаєте, чатик?
Це прямо вже саме останнє, чат. Що ви думаєте? А ну давайте. Хто у нас за 24-й рік? Да, тут важливий нюанс, що це за 24-й рік.
Заслуговує на звання.
Що ви можете навіть там, наприклад, більше любити одного стрімера, <clears throat> але об'єктивно за 24-й рік там інший стрімер краще себе показав.
Да.
Тому хто...
Об'єктивно подумайте, типу, не того, кого ви любите і дивитесь постійно, а об'єктивно.
Да. Звісно, результати вже є, але мені цікаво, що ви. Що? Давай зачитаємо пару фактів.
Да вони не зразу ще поймуть. По першому факту. Дивись. <laughs> Так, наш стрімер року настрімив найменше часу з вісімки. Це 307 годин з вісімки номінантів. Єдиний стрімер з вісімки, який має в середньому більше 10 тисяч глядачів. Єдиний стрімер з вісімки, який має пік більше 55К глядачів.
Хто це? Хто це?
Тисяч. К – це тисяч. <laughs> Хто не знає. Має найбільшу кількість годин перегляду – 4,2 мільйони годин переглядів.
Хто це?
Хто це?
Телебіга!
Лебіга! Вітаємо Мішу! 3 номінації!
Фух, от така от статуетка поїде Міші. Ну, я думаю, це було очікувано. Це було очікувано, що це Міша. Шкода, що його сьогодні на зв'язку немає. Ми би йому одразу ці всі номінації і передали. А ну, прийом нема точно у нас Міші на зв'язку? Алло, алло.
Давайте цю хуйню сюди.
А, ой, це тобі. Це тобі.
Ну, ти там вибирай.
Це тобі.
Алло.
Чекай, чекай, це ще не все.
А, ще не все!
Це ще не все. Тут ще для тебе.
Нейтан!
Тут ще тобі
А, та ну нахуй.
колонка Marshall. Отака от. Так, чекай, це ще не все. Тут ще тобі. Я знаю, ти про це мечтав завжди. Блокнот.
Давай сюди додому все буде.
Так, тут ще тобі від Пепсі. Два отаких от піна. Так, це тобі. Да. І тут ще. А ну, подивимось одразу.
Хуй! А ні, світшот!
Що ти сказала?
Худі, худі. <laughs> Я хотіла сказати худі.
А ти собі хуй, кстати.
Отак. Ну і на тобі оце сюди.
Підвінь мікрофон до мене. Я мав бути крутий і забрати це як містер Бін Оскар, але в мене не виходить. Хочу сказати, що люблю вас. Пока.
Є!
Вітаємо! Вітаємо Мішу!
Пакетик відправимо потім тобі. Клас! Клас! Ну що, чат, що ви думаєте? Я думаю, що це було очікувано, що Міша забере цю нагороду.
Ну, конечно, конечно. Ви бачили, яка у Міші там потужна аудиторія, яка армія підтримки, це взагалі, це заслужено, да.
Так заслужено, заслужено.
Та, блядь, ну да. Заслуга років.
Нейтан, ти як це допустив? Що це?
Да він тільки що розривався.
Охранник у нас такий.
<laughs> Не.
А якщо б Міша в мене телека виніс там? Да, сайт ламали, до речі. Міша ж тільки постив цей.
У себе.
Зайдіть, проголосуйте.
Він говорив, на стрімі ламали сайт, потім запостив у себе ламали сайт.
В Телеграм запостив. Якщо зайти в Телеграм Міші, просто пост. Зайдіть, проголосуйте, буде церемонія. Тільки не зламайте сайт. В цю ж хвилину наступний пост.
Наступний пост.
Сайт зламали. <laughs> Вітаємо ще раз, Міш.
Вітаємо, вітаємо.
Чат, ви